Із самохідних артилерійських установок бойовики вночі обстріляли житлові квартали Лебединського, це селище неподалік Маріуполя. Вогонь не вщухав понад 40 хвилин. Відомо про 5 снарядів, які лягли в населеному пункті. Потерпілих немає. За останній тиждень це вже другий масований обстріл поселень на підступах до Маріуполя. 3 доби тому з забороненими снарядами бойовики накрили Сартану. Тоді загинули троє людей і п'ятеро зазнали поранень.
Укотре Маріуполь засинав під звуки залпів. Селище Лебединське лише за 15 кілометрів від міста. Більшість люду звідси виїхали раніше. Можливо, тому минулося без жертв, бо снаряди лягали саме посеред домівок.
Працювали і міномети. Міномети – це калібр 120 був, судячи по звуку. І працювала їхня артилерія, можливо, навіть 152.
Лебединське поряд із Сартаною, як і там стріляли саме по мирних жителях на всіх шляхах, які ведуть до селищ і далі до Маріуполя. Помітне пожвавлення, посилений контроль із боку військових, щоби ворожі агітатори не змогли проникнути в населені пункти, скористатися горем людей. Нині це ще один виклик для українських військових. Те, що вже третій день намагаються довести мешканцям Сартани військові експерти, це те, звідкіля вівся вогонь у населеному пункті. Хтось навмисно намагається поширити чутки, що начебто стріляла українська армія. Хоча факти говорять самі за себе. Ось одна з ділянок, куди влучив снаряд, сторона знаходиться саме з окупованого боку. Цілими комісіями військові експерти сьогодні ходили від хати до хати, розповідаючи знову ж таки фактами, звідкіля вівся вогонь.
Я не понимаю, откуда прилетел. Смотрите, идет взрыв, 3 секунды и падает. Я не знаю, я не, как бы, не военный, я не знаю, сколько это. Ну, поймите, состояние моих детей и мое состояние, когда мы сидим в подвале четверо детей, и я с моей соседкой.
Напрямок польоту боєприпаса східного напрямку, от компас у нас попадає через Комінтерново, далі район Заїченка, далі район Веселе. В районі Заїченка, Дзержинське, Веселе контрольовано на даний час бойовиками.
Окрім роз'яснень, допомога з відбудовою руйнувань зазнали понад півсотні будинків. Окрім місцевої влади, долучаються військові, підприємці і просто сусіди, дахи яких уціліли.
Некоторые даже жители, вот и сосед наш бывший, и кто нас знает, все. И соседи приходят, несут и продукты. Спасибо всем.
Ну что, понос прекратился, страх трошки утих.
Вот настроение.
Глисты уже не мучают.
Настроение нравится.
Ну, а что ж делать? Если мы еще духом упадем, то останется только вниз брюхом. Все.
Ситуація на Маріупольському напрямку після обстрілів околиць міста залишається напруженою. Сценарій змінився, тривають сплановані ворожі провокації не лише проти українських військових, а й проти мирного населення. Наробити людям лиха і використати його на свій лад. Тут побоюються нових атак. Із Донеччини Іван Гребенюк, Максим Шинкаренко та Вадим Орєхва, СПЕЦКОР 2+2.